Друзі, увага! Зараз я вам покажу мега рідкісну монету, яку досі можна знайти просто в себе вдома. Це десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Різновид в каталозі звучить як три і три Ж А Г. І повірте, більшість людей навіть не підозрює, що серед цих монет є справжні раритети. Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. І прямо сьогодні ви дізнаєтесь, які саме десять копійок можуть коштувати шалені гроші та як їх визначити. Національний банк України виводить цей номінал з обігу, тому саме час перевірити свої копілки та гаманці. А зараз розповім вам про саме цей різновид у каталозі, чим він відрізняється та на що потрібно звертати увагу, щоб не пропустити цінність. Так що цікаво усім перегляду, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Для початку давайте розглянемо різновид штампа аверса монети. По каталогу позначається цифрами три крапка три. Середній зуб тризуба заокруглений та товстий. Листя в одній площині. Слово «УКРАЇНА» та цифри дати товстого шрифту. Наближені до канту. Зерно номер два першого колосу маленьке, без отвору. Зерно номер п'ять другого колосу без отвору, не доторкається до листа. Зерно номер чотири четвертого колосу без отвору, з'єднане з листом. Як ви бачите, все чітко на фотографії. Різновид штампа реверса монети позначається великими буквами Ж А. У гроні номер три та шість по шість ягід. Шрифт та елементи рисунка випуклі і широкі, ягоди крупні. У гронах номер один, два, п'ять, шість, сім та вісім ягоди злипші між собою. У гроні номер два найближча ягода до черешка, за вінком ягід немає. Це основні такі відмінності. Гурт у нашої монети позначається буквою Г, тобто гладкий. Жодних насічок на ній немає. Багато хто із вас може сказати, що це рукоблуд. Ні, друзі, це одна із самих перших проб монети десять копійок. І такі монети я з радістю купую собі у колекцію. А тепер саме головне. Відкриваємо каталог, сторінка вісімдесят п'ять і бачимо різновид десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Звучить як три і три Ж А Г, матеріал латунь світла і ціна вказано тринадцять-сімнадцять тисяч гривень. Такі монети я з радістю купую собі у колекцію. Мої контакти ви побачите в описі до цього відео, а також в першому прикріпленому коментарі. Дякую усім за увагу. Почуємось!